Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Погіршення погодних умов на Рівненщині. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, двадцятого серпня в області очікуються грози, місцями град та шквали сімнадцять двадцять два метри за секунду. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. У селі Вузлове, що неподалік міста Радехів, сьомого серпня сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. П'ять осіб травмовано, троє з них у важкому стані. двадцятирічну дівчину затисло в понівеченому автомобілі внаслідок Д Т П на Кременеччині. дев'ятого серпня у Кременці зіштовхнулись вантажний фургон «Мерседес Спринтер» та легкова автівка ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Аби витягти водійку з легкового автомобіля, рятувальникам довелося застосовувати спецобладнання. Кременчанку передали медикам. Суд зобов'язав дорожню службу Львівщини виплатити компенсацію за повалене на авто дерево. Мешканець Львівщини виграв суд у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Позивач їхав трасою у межах міста Радехів і на його автомобіль впало дерево. Радехівський районний суд зобов'язав дорожню службу виплатити власнику автомобіля двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. Як вказано у рішенні, яке оприлюднили у судовому реєстрі у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, житель Львівщини звернувся до суду із позовом до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області та до приватного підприємства «Рома», щоб стягнути матеріальну та моральну шкоду через падіння дерева на його автомобіль. Позивач Олег Доманчук розповів, що двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року на автомобілі «Opel Astra» їхав трасою Львів-Луцьк у межах міста Радехів, коли на його машину впало дерево. За цим фактом порушили кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят вісім Кримінального кодексу України. Згідно з висновком експерта, ринкова вартість автомобіля Opel Astra, на який впало дерево, становить двісті сорок одну тисячу гривень, а мінімальна вартість відновлювального ремонту – шістсот чотири тисячі гривень.
Вартість матеріального збитку власнику оцінили у двісті сорок одну тисячу гривень. Служба відновлення та розвитку інфраструктури повідомила, що ця дорога перебуває на її балансі, а за утримання, зокрема й озеленення та обрізку дерев, відповідає приватне підприємство «Рома». Представник дорожньої служби називає експертизу пошкодження автомобіля сумнівною, бо її провели на замовлення позивача та оплачена вона за його рахунок, що становить під сумнів достовірність сказаних у висновку сум збитків. Представник приватного підприємства «Рома» також подав відзив на позовну заяву та попросив відхилити позов. Він заявив, що немає вироку щодо працівників підприємства, яке він представляє. Адвокат долучив до відзиву копії листів Служби відновлення та розвитку інфраструктури, які містять додатки плани завдання на жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять третього року, з аналізу яких не вбачається будь-яких порушень у межах договірних правовідносин. Справу розглянула суддя Ольга Куцик-Трускавецька, яка дослідила усі матеріали та аргументи. Вона вважає, що дорожня служба мала доручити підряднику зарізування аварійних дерев, які росли біля дороги, але цього зроблено не було. Суддя частково задовольнила позов власника автомобіля Олега Доманчука та зобов'язала службу відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області виплатити йому двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної шкоди та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. У задоволенні позовних вимог до приватного підприємства «Рома» суд відмовив. Рішення ще можна оскаржити. Затримано шістнадцятирічного мешканця селища Красне, який десять разів надавав неправдиві повідомлення про замінування. Встановлено, що у лютому-квітні цього року зловмисник надсилав електронною поштою листи, у яких повідомляв про замінування навчальних закладів та торговельно-розважальних центрів, розташованих у Львові. На кожне таке повідомлення реагували правоохоронці. За вказаними адресами працювали спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи та співробітники інших служб поліції Львівщини. Проводились перевірки, обстеження, евакуації, припинялась робота закладів. Перше засідання по справі має відбутися на цьому тижні. Зловмисника, шістнадцятирічного мешканця Золочівського району, викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам поліції Львівщини та співробітниками управління Служби безпеки України у Львівській області. За процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях, відкритих за частиною два статті двісті п'ятдесят дев'ять завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України завершене. Обвинувальні акти скеровані на розгляд суду. Обвинувачений перебуває під вартою. Йому загрожує покарання, позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. На Золочівщині найбільше хворих на коронавірус. Впродовж минулого тижня до медиків Львівської області звернулось шість тисяч п'ятсот дві людини з ознаками застуди. З них вісімсот дев'яносто сім дітей та сімсот сорок сім людей віком понад шістдесят п'ять років.
З них коронавірус підтверджено в однієї тисячі ста сорока шести людей, серед них вісімдесят вісім дітей та двісті тридцять осіб віком понад шістдесят п'ять років. Серед хворих на коронавірус госпіталізували сто п'ятдесят чотири людини, з них сорок одна людина віком понад шістдесят п'ять років та сорок одна дитина. Найбільше серед госпіталізованих – це сто сім мешканців Львівського району, шістнадцять мешканців Дрогобицького району, тринадцять мешканців Яворівського району, два випадки захворювання на коронавірус серед людей віком понад шістдесят п'ять років завершились летально. Найбільше число хворих на коронавірус – сімсот одинадцять серед мешканців Львова, вісімдесят шість в Золочівському районі, вісімдесят у Червоноградському районі. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.